Вітаю, любі п'ятикласники! Ми продовжуємо з вами тему ділення десяткового дробу на натуральне число. На минулому уроці ми з вами розібрали правило, як поділити десятковий дріб на натуральне число. Давайте згадаємо. Ви можете поставити відео на паузу і самостійно відповісти на ці питання, а потім зі мною звіритися. Ну і коли відповіли вже на питання, то можете так само усно обчислити. При цьому відео поставте на паузу, а потім зі мною звіритися. Ну, давайте згадаємо правило, як поділити десятковий дріб на натуральне число. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, ми не звертаємо уваги на кому і виконуємо ділення, але після того, як закінчиться ціла частина, ми в частки обов'язково ставимо кому. Все, нічого тут складного нема. Наступне, як записати частку, якщо ціла частина діленого менша від дільника? Тобто ми менше число ділимо на більше. Тоді у нас частка, ціла частина частки буде дорівнювати нулю. Після цього буде кома і далі ви виконуєте вже ділення. І усно давайте обчислимо. 2,7 поділити на 3. Ми цілу частину 2 ділимо на 3, це менше, ціла частина у нас менше за дільник, то буде 0. Ставимо кому, тому що у нас ціла частина закінчилася, а потім вже 27 ділимо на 3, буде 9. Тобто частка виходить 0,9. Наступне, 7,2 ділимо на 2. Ви можете, не звертаючи увагу на кому, 72 поділити на 2, це буде 36. Але коли ми цілу частину 7 ділимо на 2, це буде частка 3, тобто після 3 буде кома стояти. Наступне, 0,6 поділити на 6. Тут ціла частина 0, 0 ми ділимо на 6, ну то виходить 0 ціла частина, а далі 6 ми ділимо на 6, буде одиниця, тобто виходить 0,1. Наступне 0,36 поділити на 4. А тут будьте уважні. Якщо хто на цей приклад сказав 0,9, то це невірно, це невірна відповідь. Якщо ми 0,36 ділимо на 4, ми спочатку цілу частину 0 ділимо на 4, ну то буде 0, тому що ми менше ділимо на більше, ціла частина у нас за правилом буде 0. Наступне, ми одну циферку беремо, наступну циферку – це 3. Ми 3 ділимо на 4, але знову у нас ділене менше за дільник, то і тут буде 0. А потім вже 6, 36 ділимо на 4 буде 9. Тобто виходить відповідь 0,9. Якщо ми це перевіримо, 0,9 Помножити на 4 дорівнює, не звертаючи на кому, ми виконуємо множення. 9 помножити на 4 буде 36. І ми з кінця відраховуємо два знаки, тому що тут після коми два знаки стоїть. Тобто у нас буде кома стояти перед трійкою, і виходить 0,36. Тобто навпаки 0,36 поділити на 4, це буде 0,9. Так, як перетворити звичайний дріб на десятковий? Давайте згадаємо, щоб перетворити звичайний дріб на десятковий, нам треба згадати, що означає риска дробу. Риска дробу означає ділення, тобто чисельник треба поділити на знаменник. І ми тоді перетворимо звичайний дріб в десятковий. Наприклад, перше, 1 п'ята, риска дробу означає ділення, чисельник 1 ми ділимо на знаменник 5, тобто треба одиницю поділити на 5. Це можна і усно виконати, дорівнює. Якщо ми одиницю ділимо на 5, у нас ділене менше за дільник, то ціла частина частки буде 0 і ставимо кому. А далі ми знаємо, що після коми, ось у нас 1 стоїть, тут кому можна поставити і там безліч нулів. Тому беремо перший нулік, ми 10 ділимо на 5, буде 2, тобто 0,2. Все, 1 п'ята, це дорівнює 0,2. Так, ну давайте разом розглянемо тоді п'ятий дріб, переведемо в десятковий дріб, а всі інші ви зробите самостійно. 37 п'ятидесятих дорівнює. Риска дробу означає ділення, треба чисельник поділити на знаменник. Я ось тут от виконую нижче, 37 би так само в зошиті поділити на 50. 37 ділене менше за дільник, тому ціла частина буде 0. 0 помножити на 50 буде 0, тобто остача буде 37, так все і залишається, але ціла частина у нас вже закінчилася, тому ми в частки ставимо кому. І далі, після 37, тут же кома стоїть, і там дуже багато нулів, то ми цей нулік зносимо і виходить 370. То ми беремо по 7. 7 помножити на 50, це буде 350. Знаходимо остачу, остача у нас 20, а там ще багато нуліків. Ми знов нулік зносимо, тобто 200 ділимо на 50, виходить 4. 4 помножити на 50 буде 200, остача 0. Тобто 37 поділити на 50, це виходить 0,74.
Все, ви перевели звичайний дріб у десятковий. Ну, другий і третій дріб, будь ласка, самостійно переведіть в десятковий. Так, наступний номер. Перетвори мішане число на десятковий дріб. Як же мішане перетворювати? Нам не потрібно, як хтось дуже таке полюбляє, переводити в неправильний дріб. Не треба цього робити. Давайте розглянемо. Мішане число 1,3. Дорівнює. Дивіться. У нас тут вже 1 ціла є, 1 ціла є, ми так її записуємо, 1 ціла і ставимо кому. А далі нам потрібно з'ясувати, що у нас стоїть після коми. То ми 3 восьмих дорівнює. Риска дробу означає, що 3 поділити на 8. Тобто ми 3 ділимо на 8 в стовпчик. В мене там не поміститься, я перейду от сюди, я тут виконую ділення, а ви в зошиті внизу так і записуєте. 3 ділимо на 8. 3 ділене менше, ніж дільник 8, то ціла частина буде 0. І зразу ставимо кому, ціла частина у нас закінчилася. Тому ми зносимо нулік, тобто буде вже 30. 30 ділимо на 8, можна взяти по 3. 3 помножити на 8 – це буде 24. Знаходимо остачу 6. Зносимо нулік, їх там безліч після коми. 60 ділимо на 7, це можна взяти по 7. 7 помножити на 8 буде 56. Остача буде 4. До 4 зносимо нулік. 40 ділимо на 8, це буде 5. 5 помножити на 8, це буде 40, остача 0. Тобто 3 поділити на 8 буде 0,375 тисячних. Але ми 3 восьмих ми перевели, і у нас вийшло 0,375 тисячних. Це 3 восьмих, а у нас же 1,3 восьмих. Тому замість нуля це буде 1,375 тисячних. Все. Не потрібно 1,3 переводити в неправильний дріб. Ну, давайте ще одне число розглянемо четверте. Якщо ви зрозуміли, як мішане число перетворювати на десятковий дріб, поставте відео на паузу, зробіть перетворення самостійно, потім відтворіть відео і перевірте зі мною. Ми зараз будемо виконувати перетворення четвертого дробу. Поставте, будь ласка, відео, якщо ви зрозуміли, поставте відео на паузу і самостійно це виконайте.
Розглядаємо четвертий. 2,11 дорівнює. В нас вже 2 цілих є, то ми пишемо 2 цілих, ставимо кому, а далі у нас будуть цифри, які ми отримуємо при діленні 11 на 16, тому що 11 шістнадцятих, риска дробу означає ділення, тобто чисельник 11 ми ділимо на знаменник 16. Виконайте, будь ласка, це ділення в стовпчик знизу, а я ось тут от виконую його там, де в мене є місце. 11 на 16. Ділимо. 11 менше, ніж 16, тому ціла частина буде 0. Далі у нас тут виходить 110. Ми 110 будемо ділити на 16. Візьмемо по 6. 6 помножити на 16, це в нас виходить 96. Знаходимо остачу. Так, остача в нас виходить 14. Наша остача. Після 11, там після коми ж багато нулів, тому ми наступний нулік зносимо. Далі ми 140 ділимо на 16. Так, ну і що у нас виходить? Оскільки ж ми можемо тут взяти? Ну, я так собі думаю, що ми можемо взяти, наприклад, по 8. Ну, давайте перевіримо. Ні, так ні. 16 помножити на 8 буде 48. 8 записуємо, 4 пам'ятаємо, 8 помножити на 1 це буде 8, і ці 4 це буде 12. Знаходимо остачу. Ну і остача тут у нас виходить 12. Зносимо знову нулик. Далі 120 ділимо на 16. Ну, дивіться, ми брали по 8, вийшло 128, то треба по 7 взяти. 7 множимо на 16, то у нас виходить 112. Знаходимо тут остачу, остача тут буде 8, і зносимо ще один нулик. 80 ділимо на 16, візьмемо по 5, і 5 помножити на 16, це якраз буде і 80. Тобто, дивіться, після коми аж 4 знаки стоїть. У нас вийшло 0,6875 десятитисячних. Тепер подивіться, якщо тут у нас 0,6875 десятитисячних, то ми ось ці циферки записуємо після двійки.
Ось воно. Тобто 2,11, якщо ми переведемо в десятковий дріб, у нас виходить 2,6875 десятитисячних. Ну, тут другий і третій виконайте в зошиті самостійно. Якщо якісь є питання, знов передивіться, будь ласка, як ми виконали перший та четвертий приклад. Так, ну і переходимо далі. Наступна у нас тема – ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. Ми будемо сьогодні з вами вчитися ділити на 10, на 100, на 1000. Ну, дивіться, тут дуже просто, треба просто пам'ятати, куди правильно переносити кому. Ми з вами вивчали множення. 1,83 множити на 10. Пам'ятаєте, коли ми множимо на 10, то кома переходить праворуч на один знак, тому що у 10 нулік 1, тому виходило 18,3. При діленні навпаки. Коли ми 18,3 будемо навпаки ділити на 10, то у нас же виходить 1,83 ось цього прикладу. А що це означає? Що кома у нас перейшла ліворуч на один знак. Тобто правила, щоб поділити десятковий дріб на 10, на 100, на 1000, треба в цьому дробі перенести кому ліворуч на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Наприклад, якщо ми 18,3 ділимо на 100, у числа 100 2 нуліки, тобто кома переходить ліворуч на 2 знаки, тобто вона буде перед одиничкою. Тобто тут тоді дописуємо 0, ставимо кому і буде 183 тисячних, 0,183 тисячних. Якщо ми 18,3 ділимо на 1000, дорівнює, кома повинна перейти на 3 знаки ліворуч. Ось дивіться, 1, 2, третього нема, тобто ми повинні перейти на 3 знака. А якщо третього нема, ми будемо дописувати нулік на порожні місця. Тобто у нас виходить, що ціла частина буде дорівнювати 0, і після коми, бачите, ось він тут нулік стоїть, і 1, 8, а потім 3. Ось вони. Тобто у нас кома перейшла, дивіться, вона була після вісімки, вона перейшла 1, 2, 3. Ось вона, і дописуємо на порожні місця нуліки і ставимо кому.
Давайте потренуємося. Якщо ви зрозуміли це правило, давайте потренуємося. Номер 1536. Ви можете поставити відео на паузу, усно його швиденько виконати, а потім відтворити відео і звіритися зі мною. Ну, ставте відео на паузу, не бійтеся. Тут правило треба виконувати. Ще раз, от подивіться, що поділити десятковий дріб на 10, на 100, на 1000, треба в цьому дробі перенести кому ліворуч на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. То не бійтеся, ставте відео на паузу, самостійно виконайте ділення, ви просто в зошиті записуєте відповіді. Це усно виконується. І все. Ну, давайте звіримося. 1536. Перший. Ми 29,5 ділимо на 10, тобто кома переходить ліворуч на один знак. На один знак перейшла, тобто виходить 2,95. Ну, я сподіваюся, що у вас вийшло. Друге. 219,7 ділимо на 10. Ну, ми ділимо на 10, тобто кома переходить на ліворуч на один знак, тобто виходить 21,97. Третій приклад. 5,127 ділимо на 100. Тут же кома переходить на два знаки ліворуч. 1, 2, ось сюди. Тобто перед п'ятіркою ми дописуємо нулік, і перед нуліком буде кома стояти ще. Тобто виходить 0,5127 стотисячних. Давайте от перевіримо ще раз. Подивіться. Ось у нас кома стояла після п'ятірки. Ми коли ділили на 100, вона ліворуч перейшла. 1, 2. Ось вона на два знаки перейшла. Ось вона і відповідь записана. Наступне четверте. 192,4 поділити на 100. Кома переходить ліворуч на два знаки. Ось ми її переносимо на два знаки, тобто виходить 1,924 тисячних. Наступне п'яте. П'яте. 0,192 ми ділимо на 100. Кома переходить ліворуч на два знаки. Дивіться, 1, 2, ось вона. Там, де порожнє місце, ми дописуємо нулік, перед ним ставимо кому, ну тоді що там попереду нулік буде? Тобто 0, дивіться, кома, потім ще два нуліка, 192. Тобто виходить 0,192 стотисячних. Дивіться, Ну, давайте перевіримо. Якщо ми, наприклад, ну, не впевнені, що ми правильно виконали, кома у нас стояла перед одиничкою, ось вона тут кома стояла. Ми ділили на 100, тобто переносимо ліворуч на два знаки. Раз, два, ось воно. 1, 2, все. Ось у нас відповідь. Ну і останній приклад, шостий. Шостий приклад. 219,5 ми ділимо на 1000. Кома переходить ліворуч на три знаки, тому що тут три нулі. Переносимо її 1, 2, 3. Ось вона перед двійкою буде стояти. Тобто тут 0,2195 десятитисячних. Ну, можемо перевірити. От дивіться, було 219 цілих, тобто кома стояла після дев'яточки, ось вона, тут кома була. Ми переносимо її на три знака ліворуч. 1, 2, 3. Ось вона стоїть на місці. Тобто ділення виконали вірно. Я дуже сподіваюся, що у вас все вийшло, ви правильно виконали ділення. Правило тут не важке. І такі приклади виконуються взагалі усно, звикайте до них. Так, наступне. Переводимо одні одиниці виміру в інші одиниці виміру. Ну, давайте подивимося. Запиши в метрах. 1 метр має 100 сантиметрів. 1 метр, якщо ми в дециметри переводимо, тоді 10 дециметрів. 1 метр, якщо ми в міліметри переводимо, то має 1000 міліметрів. Ось вони. Отак от ми пам'ятаємо. Так? Тут, а тепер треба навпаки перевести. Дивіться, 9 дециметрів ми переводимо навпаки в метри. Але в 10 дециметрах є 1 метр, а в 9 нема, навіть 1 метра нема. Тому дорівнює, щоб перевести в метри, нам треба поділити на 10. 9 ми ділимо на 10, тобто виходить 0,9 метра. Давайте ще раз, друге. 17,3 дециметра треба в метри перевести. Щоб перевести в метри, у нас в одному метрі 10 дециметрів, тобто треба поділити число на 10, тому що ми з дециметрів переводимо в більше одиниці, в метр, туди треба поділити на 10. Тобто 17,3 ми ділимо на 10, кома переходить ліворуч на один знак, тобто буде 1,73 метра.
Третє. 9 сантиметрів дорівнює. Дивіться, у нас в 100 сантиметрах 1 метр, а тут 9 всього сантиметрів. У нас тут метра ніякого не буде, метрів цілих не буде. Щоб перевести, записати це в метрах, треба 9 поділити на 100. Коли ми ділимо на 100, то кома переходить ліворуч на два знаки, тобто буде 0,9 метра. Кома перейшла 1, 2, на два знаки перейшла. Четверте. 23,8 сантиметра дорівнює. Щоб перевести сантиметри в метри, треба кількість поділити на 100. Коли ми ділимо на 100, кома переходить на два знака ліворуч. Тобто виходить 0,238 метра. П'ятий. П'ятий. 7,8 міліметра дорівнює. Дивіться, у нас в 1000 міліметрів 1 метр. Тобто, щоб міліметри записати в метри, треба поділити на 1000. 7,8 ми ділимо на 1000. Кома переходить на три знаки. Тобто ось воно 1, 2, 3. Дивіться, перед сімкою ще буде 2 нуліки, потім кома і ще один нулік. Тобто 0, ось воно 2 нуліка, 78. От, перевіряйте, після сімки стоїть кома, вона перейшла на три знака ліворуч. 1, 2, 3, ось вона на місці стоїть. Тобто виходить 0,78 метра. Ось ми перевели міліметри в метри. Ну і шосте, останнє, 123,4 міліметра дорівнює. Ви, до речі, можете відео на паузу ставити, самостійно це виконати, а потім зі мною перевірити. Щоб міліметри перевести в метри, треба поділити на 1000, тобто 123,4 треба поділити на 1000. Кома переходить ліворуч на три знаки, тобто виходить 0,1234 десятитисячних метра. Ось ми з вами перевели меншу одиницю виміру у більшу метри. Так, і наступне у нас рівняння. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння разом виконуємо, друге рівняння ви виконуєте самостійно. Записуємо номер 1569. Перше рівняння в дужках х плюс 3,2 помножити на 4 дорівнює 15,2.
Щоб розв'язати це рівняння правильно, треба спочатку з'ясувати компоненти цього рівняння. От дивіться, то, що стоїть в дужках, ось воно у нас, це буде невідоме. Далі стоїть множення, то це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто х плюс 3,2 дорівнює 15,2 ми ділимо на 4. 15,2 поділити на 4 виконаємо в стовпчик. І згадаємо, як ділити десятковий дріб на натуральне число. Спочатку беремо цілу частину 15. 15 ділимо на 4. Ну, 4 в 15 3 рази вміщається. 3 помножити на 4 буде 12, остача буде 3, все, ціла частина у нас закінчилася. Ми після частки, після цієї трійки ставимо кому і далі зносимо двійку. 32 ділимо на 4, це буде 8. 8 помножити на 4 – 32, остача 0. Тобто 15,2 поділити на 4 буде 3,8. Тобто виходить х плюс 3,2 дорівнює 3,8. Далі з'ясовуємо, у нас вийшло дуже просте рівняння, з'ясовуємо компоненти дій. Х, далі додати 3,2, тобто це невідомий доданок. А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто х дорівнює 3,8 мінус 3,2. Додавати, віднімати, ви пам'ятаєте, повинна бути кома під комою, розряд під своїм розрядом. Х дорівнює 0,6. Ось ми розв'язали рівняння. Х дорівнює 0,6. Вам потрібно самостійно розв'язати друге рівняння, також з'ясувати компоненти дій цього рівняння. Ну, давайте з'ясуємо разом, щоб вам було легше. Дивіться, тут у нас 9,84 поділити, а в дужках х мінус 1,7. Тобто 9,84 це буде ділене, а в дужках х мінус 1,7 це буде дільник. То ви знаходите як дільник? Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Ну, далі ви, я думаю, впораєтеся, тому успіхів при виконанні цього рівняння. Так, ну і переходимо до питань.
Вам обов'язково потрібно вміти відповідати на такі питання. Як поділити десятковий дріб на натуральне число? Ми з вами з'ясовували це на початку уроку. Як записати частку, якщо ціла частина діленого менше від дільника? Ми також з вами на початку уроку це розбирали. Як перетворити звичайний дріб на десятковий? Ми також з вами розбирали це на уроці. Якщо не пам'ятаєте, передивіться, будь ласка. І як поділити десятковий дріб на 10, на 100, на 1000, на розрядну одиницю. Це вам потрібно вивчити правило, але там його нема що вчити. Щоб поділити десятковий дріб на 10, потрібно кому перенести ліворуч на один знак. Щоб десятковий дріб поділити на 100, треба кому перенести ліворуч на два знаки. Щоб десятковий дріб поділити на 1000, треба кому перенести ліворуч на три знаки. Правила дуже легкі. Якщо ви вмієте на них відповідати, то ви засвоїли тему. Дякую вам за урок. До побачення.